Тамара Гресько участь у велопробігу бере вперше. Каже, у попередні роки завжди не було можливості. Через те, що сьогодні вихідний день, вирішила таку подію не пропускати.
Цього року я з братом разом беремо участь, тому я думаю, що нам дуже сподобається, та як і решта людям. День перед тим трішки знову згадала, як це кататися, <laughs> тому що літом працювала, тому не мала змоги вдома часто кататися. Так, трішки, трішки, трішки потренувалася.
Юлія Семенчук разом із чоловіком Віталієм місяць тому приїхали з Парижа, де жили кілька років. Каже, здивована, як велокультура розвивається в Івано-Франківську.
Було б прекрасно, якщо б перекрили вулиці міста, багато вулиць міста для, і зробили більше велодоріжок. У нас довгий, довгий час ми не були в Франківську, і зараз ми бачимо великі зміни. Тому ми почули про цей велопробіг і вирішили взяти в ньому участь. Ми за зелене місто.
Любимо кататися, беремо участь у всьому українському, підтримуємо українське.
Стартували учасники з вулиці Грушевського. Протяжність маршруту була сім з половиною кілометрів. Супроводжували велосипедистів як поліція, так і швидка допомога. Дорожній рух вулицями, якими їхали велосипедисти, перекривали частково на момент проїзду колони.
Ми намагаємось щорічно проводити. Єдиний виняток – це минулий рік, кажу, через ситуацію з карантином. Але ми знаємо, що Франківськ дуже любить велосипеди, і сьогодні разом з, з кожним дорослим поїдуть малюки, жінки, чоловіки, дідусі, бабусі. У нас не було ні жодних реєстрацій, ніяких. Єдине, що потрібно зробити – взяти свій велосипед, гарний настрій, прийти на площу.
Фінішували велосипедисти біля пам'ятника Івану Франку.
Як це було? Дуже гарно, дуже, ну, емоційно.
Оксана Василик, Василь Скрипка. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.